Доброго дня! Тож, я хочу сьогодні вам розповісти про те, можливо, звісно, запізно, але все ж таки, про те, як розпочалася моя педагогічна діяльність. Ну, безумовно, моя перша педагогічна діяльність, вона розпочалася з того, що я почала приймати участь у волонтерській діяльності. Цьому, безумовно, слугували при навчанні деякі педагоги, які мотивували і заохочували. Безумовно, на цій волонтерській діяльності я зрозуміла для себе, зробила висновки, те, що реально мені цікаво досліджувати, і те, чим я хочу якби займатися. Тоді були різні реабілітаційні центри, де теж якби проходила педагогічну практику, так, і де ознайомлювалася з методиками навчання, виховання дітей. Так, безумовно, практика в університеті, вона відрізняється від практики тої, за якою ти працюєш. Я з цим згодна, і якби якщо в кого є якісь зауваження стосовно цього, то але все ж таки, повертаючись до практики, то першим закладом освіти був навчально-реабілітаційний центр, де я познайомилася з дітьми, котрі мали інтелектуальні складності помірного і легкого ступеня тяжкості. І те, як там організовувався навчально-виховний процес. Безумовно, я ж скажу, до такого рівня освіти, який був там, безумовно, кожному закладу в нашій країні треба якби акцентувати, треба якби дивитися, заохочуватися і пробувати створювати теж такі належні умови навчально-виховного процесу. Безумовно, опираючись на досвід, на те, що вже є досягнуто і що ми можемо створити, ми можемо, звісно, створити більш кращий навчально-виховний процес в закладах загальної середньої освіти. Тоді, після цього був теж спеціальна школа, так, де для дітей з інтелектуальними складностями легкого ступеня. І, ну, там, можливо, кілька були з помірним ступенем, але все ж таки більшість були з комбінованими порушеннями. І там я якби для себе відкрила таку картинку мотивації маленьку, яка мене найбільше надихнула. А саме це те, що мені